Всім привіт! Обов'язково підписуємося, пишемо коментарі та ставимо лайки. Всім дякую! Нелюди з Пивихи. Серпневе сонце вже не пекло, як у липні, але ще досить щедро обігрівало схили Пивихи, загадкової гори над водосховищем, про яку ходили старі легенди. Четверо друзів Артем, Назар, Денис та Максим вирішили влаштувати літній вікенд із наметами, вогнищем і ночівлею під зорями. Вони піднімалися на гору повільно, насолоджуючись краєвидами. Величезні кам'яні виступи, густі зарості, а нижче синя гладь води. І лише вітер час від часу приносив щось дивне, ніби шепіт, що лунав серед дерев. «Та тут кайф, пацани! Ідеальне місце, щоб забутись від міської метушні», – сказав Назар, витираючи піт з лоба. «Ага, ще й легенди ці місцеві. Моя бабця казала, що тут колись було ціле село, але воно зникло за ніч. Люди просто пропали», – додав Денис, замислено оглядуючись. «Та годі тобі, знову свої байки. Ми приїхали чилити, а не страшилки слухати», – розсміявся Максим, найменш вразливий з них. «Артем, а ти що мовчиш?» – запитав Назар, коли помітив, що друг уперто вдивляється в стару мапу на телефоні. «Та дивно, тут на карті щось є. Якась дорога вглиб лісу, прямо з вершини, але в Google її нема. Вона лише у топографічному шарі. Я такого не бачив раніше. То, може, ми ту дорогу і знайдемо завтра? Може, до того села, про яке Денис трендів», – пожартував Максим. «Можна буде глянути, якщо не буде чим зайнятися», – коротко відповів Артем, але його голос був тихий та задумливий. До вечора вони поставили намети біля обриву з видом на водосховище. Розклали вогонь, готували сосиски, гріли кукурудзу на вугіллі, усе було як у старі добрі часи. Сміх, запах диму, жарти, музика з колонок, але сонце вже сіло, і гора поступово почала ніби стискатися навколо них. Вітер став прохолодним, незвично різким. Десь далеко в лісі щось зашурхотіло. Раз, другий, потім знову. «Це, мабуть, кабан або лисиця якась», – сказав Денис, кидаючи ще пару гілок у вогонь. «Чуєш?» Але звук був якось дуже ритмічний, не як тварина, наче хтось іде, прошепотів Артем. Його очі виблискували в темряві. Максим піднявся, взяв ліхтарик і посвітив у бік дерев. Ніч поглинула все за кілька метрів від кола світла. Нічого. «Та нема нікого, це ти себе накрутив», – сказав він, повертаючись до вогню, раптом завмер.
Усі троє помітили, на землі недалеко від намету лежав якийсь предмет. Його точно не було там 10 хвилин тому. Денис підійшов ближче та підняв його. Це була стара дерев'яна іграшка, вирізаний вручну коник. Потемнілий від часу, вицвілий, і на спині вирізане слово старою кирилицею. Вертеча. Що це за нафіг? Ви що, підкинули щось? Денис нервово крутив фігурку в руках. Ні, я ж тільки що туди світив. Не було нічого, сказав Максим тепер уже менш самовпевнено. Може, хтось тут ходить? Місцеві. Жартують над нами. 100%, припустив Назар, дивляючись у темряву з ліхтариком у руках. Це не жарт, хлопці. Я точно знаю цю назву. Я десь бачив. Вертеча. То є те село, що зникло. Я зараз знайду. Зачекайте. Артем почав гарячково гортати мапу, а інші вже стояли й прислухалися до темряви. В лісі знову щось хруснуло, але цього разу ближче. І знову, наче щось шипіло поміж дерев. Вітер знову змінився. Він більше не був холодним. Тепер він смердів, як гниле м'ясо, як підвал, що стояв закинутим десятки років. Я не знаю, що тут коїться, але я не хочу чекати до ранки. Я не жартую. Треба валити вниз, негайно, прошепотів Артем. А куди? Ліс уночі? Не краще. І якщо там хтось ходить, ми навіть не побачимо. Хіба повернутись до машини? Запитав Денис. Або, Назар ковтнув слину. Або йдемо по тій дорозі з мапи. Вона десь зовсім поруч. Якщо то справді дорога в те село, може, знайдемо укриття, поки не розвиднеться. Хлопці мовчки переглянулися, кожен з них відчував, щось змінилося, щось пробудилось. І ця ніч уже не відпустить їх так просто. Темрява обволікала їх, як щільна волога ковдра. Після короткої наради хлопці згасили вогнище. Не тому, що хотіли, а тому, що здавалося, що у лісі дивиться на нього, і світло приваблює. Вони рушили ледь помітною стежкою, яку Артем знайшов за допомогою топографічної мапи. Її не було видно в темряві. Та іноді між кущами проглядалася земля, витоптана, ніби давно, але не тваринами, людськими ногами. І ще щось дивне, ніби на землі були сліди босих ніг, дуже вузьких, довгих, з кривими пальцями.
Ти це бачиш? Прошепотів Назар, нагинаючись до землі. Бачу. Це не схоже на нормальні сліди, відповів Артем. Його голос здригнувся, наче пальці в них довші за норму і трикутні якісь. Може, хтось у костюмах. Я чув, бувають отакі перформанси типу лісових квестів. Намагався зберегти спокій Максим. О третій ночі, без реклами, без глядачів, у горах, біля закинутого села. Денис нервово посміхнувся. Та ну тебе. Стежка звивалася поміж дерев і кущів, спускалася в невелике урвище, де повітря ставало сирим, наче вони заходили в льох. На деревах з'явилися шматки тканини, мокрі, порвані, мов після бурі. Один із них був схожий на дитячу кофтинку, синя, з вирваними рукавами. Це вже не схоже на перформанс, прошепотів Назар, зупиняючись. У мене таке відчуття, що ми не йдемо до села. Ми йдемо туди, куди нас ведуть. Тихо. Чуєте? Артем різко підняв руку. Попереду серед дерев щось зашелестіло. Всі миттєво припали до землі. Ліхтарик заглушили, тільки місяць слабо просвічував крізь хмари. І тут звук, як від босих ніг, що йдуть по мокрій землі. Повільно, мірно. Але поруч із цим долинав тихий стогін, високий, тягучий, ніби плач. Хто це? Вирвалося в Максима, але Денис одразу затис йому рота. І тоді вони побачили, серед дерев на відстані 20 метрів стояла постать. Висока, дуже худа, вкрита якимось ганчір'ям. З голови звисало довге брудне волосся, що прикривало обличчя. Вона дивилася на них нерухомо, а потім пішло назад. Але задом наперед. Ноги переставлялись, але тіло не розвернулося. Воно пішло так, ніби прокрутило час назад. Та зникло в темряві. Біжмо нафіг звідси, прошепотів Артем. І вони побігли, без ліхтарів, навмання, гілки рвали обличчя, під ноги потрапляли камені, слизьке коріння, але їм було байдуже, лише подалі від того. Десь попереду блиснув ліхтарик, старий, жовтий вогник, і над ним стара дерев'яна арка з написом, ледь помітним, «Вертеча».
Вони зупинились, захекані, покусані гілками, у пилюці та подряпинах. «Село! Це воно!» – прошепотів Назар. «Бачите, там хати». Перед ними було кілька дерев'яних хат. Похилені, зарослі плющем, але у вікнах горіло світло. Ліхтарі висіли на стовпах. Все було живим. «Може, тут хтось живе? Може, це просто місцеві?» – з надією сказав Денис. Та саме тоді з одного з будинків вийшла постать. Не людина. Довге тіло, майже до землі, руки неприродно довгі, волочилися позаду, голова велика, похилена вбік, а очі. Очі світилися темно-червоним і рухались ніби, крутилися в порожніх западинах. І тоді з усіх будинків почали виходити інші, повільно, без звуку, і кожен відрізнявся. Один мав три руки, інший повз на животі, третій взагалі без обличчя. Вони сходилися до центру. «Назад! Назад у ліс!» – крикнув Артем, але ззаду вже щось шаруділо. Дерева ніби зімкнулися. Село дихало живим, моторошним життям, і вони вже були в його пастці. Вони стояли нерухомо, захекані, затиснуті між старими хатами і чорною дихаючою тінню з лісу. З усіх боків на них насувалися створіння. Не люди, не тварини, не привиди, щось середнє, щось, що ніколи не мало народитися. «Ми в пастці», – пробурмотів Денис, оглядаючись. «Тут немає виходу». «Є, є, он той сарай!» – крикнув Артем і рвонув першим до старої хати з напіввідчиненими дверима. Інші за ним, спотикаючись, влітаючи в темряву. Максим закрив двері і навалився на них тілом. Назар підсунув стару лавку. У темряві лунав важкий хрип кожного з них. Вони хапали повітря, ковтали страх. Глухий стукіт. І ще раз. «Вони знають, що ми тут», – прошепотів Назар. «Дивіться», – сказав Артем, навівши ліхтарик на стіни. Всюди малюнки, намальовані вугіллям, кривавими пальцями, подряпані ножем. Людські постаті, обгорілі, зв'язані, з розтрощеними обличчями. І поруч інші істоти, ті самі, яких вони щойно бачили, лише в кілька разів більші, немов ці нелюди, діти чогось гіршого. На підлозі лежала стара Біблія, але текст був перекреслений, сторінки порвані, замість молитв символи, криві, чорні, наче вигризані вугіллям.
Що це за село? Прошепотів Денис, трясучись. Це не просто село. Тут щось народилось. Воно не вмерло, додав Артем. Я читав, вертеча не зникла, її стерли, бо тут робили ритуали, старі, чорні. Люди приносили жертви, щоб їх мертві поверталися. Але ті, що повернулись, вже не були людьми. Раптово щось із шаленою силою врізалося в двері. Лавка тріснула, Максим впав. Рука, довга, сіра, з шістьма пальцями протиснулась у шпарину. Назад! Артем схопив табурет і врізав по руці. Істота завила, але це розбудило інших. Сотні кроків, сотні голосів. Вони йдуть. Назар рвонув до задньої стіни і помітив щілину. Тут можна пролізти, швидко. Один за одним вони вибігли в темне поле за хатами. Там удалині виднівся силует вежі, щось типу водонапірної споруди. Можливо, це наш останній шанс. Максим біг останнім, і щойно він прослизнув крізь щілину, щось схопило його за ногу. Мак! Його вдерло назад. Він кричав. Артем схопив його за руку. Назар за Артема. Денис тягнув їх обох. Не відпускай! Не відпускай мене! Кричав Артем. Максим кричав, і його обличчя перекосилося від жаху. Воно дивиться на мене, воно всередині мене. І він сам відпустив руку. Тиша. Лише крик, що затих десь у хаті. Троє вибігли до вежі. Вона була зачинена, але Артем знайшов люк. Вони залізли всередину, забарикадувались, в темряві сиділи мовчки, дихали. Що це було? Чому? Прошепотів Денис. Артем відкрив свій телефон, там ще була карта, але тепер щось змінилось. Назва села зникла, наче воно ніколи не існувало. Я не знаю, але ми не повинні були приходити сюди, мовив він. Тиша. Назар подивився в щілину і застиг. Хлопці, хлопці, вони стоять. Вони просто стоять навколо вежі. Сотні, тисячі. І дивляться вгору. Знизу під вікнами червоні очі у темряві. І голос тихий, шепоче прямо в голову. Тепер ви наші назавжди. Ви не звідси. Тепер ви з вертечі.